Зустріч організували в неформальному стилі на території парку біля перинатального, розповіла Суспільному гендиректорка Ірина Горавська. Тетяна Шкрамко разом із чоловіком очікують на третього хлопчика. Каже, на захід завітала, бо прагне влаштувати комфортне грудне вигодовування і для третьої дитини.
Кожна дитина індивідуальна, кожна вагітність і кожне грудне вигодовування теж. Вже надіюсь, цей раз теж вийде, так як дуже хочеться годувати самій дитинку. Мене будуть третій раз вже кисерити, от і хвилююсь на рахунок цього приводу, щоб було молоко.
Подружжя Софії і Дмитра Єпіхіних чекають на первістка. Говорять, про грудне вигодовування майже нічого не знають, тому для них цей захід дуже важливий.
Грудне вигодовування для нас важливе, тому що воно дуже корисне для дитини, багато вітамінів, ситне, краще грудне, ніж хімію всяку пхати дитину.
І плюс це імунітет.
На захід прийшла Марія Ножкалюк. Вона розповіла Суспільному, має трьох донечок, серед яких двійня. Каже, поділилася з присутніми досвідом успішного грудного вигодовування.
Для того, щоб зберегти грудне вигодовування, дуже важлива підтримка рідних, особливо коли двійня, тому що фізично неможливо вспівати за всім. Мене просто помістили в такий безпечний кокон рідні. Мені здавалося, що я просто годую дітей. Напевно, перший рік я їх просто весь час годувала. Мами готували їсти, прали, прибирали, я просто годувала дітей.
Про взаємозв'язок між грудним вигодовуванням та слінгоносінням, тобто практикою носіння немовлят у спеціальній дитячій переносці, розповіла слінгоконсультантка Діана Шпак.
Коли дитинка знаходиться ось так близько біля серця, вона, по-перше, заспокоюється, бо відчуває серцебиття мами, це майже як в животі, дуже близенько.
В нього вже був приблизний режим. Спочатку я його будила, потім мені стало шкода його будити. І я годину прикладала його, далі, поки він там півгодинки спав, я брала молоковідсмоктувач, хоча не знаю, там теж може не рекомендовано, але щогодини груди були задіяні.
По-друге, оцей контакт тіла до тіла, він стимулює виробіток гормону окситоцину, гормону щастя, який позитивно впливає на лактацію.
І що ви думаєте?
Захід відвідали орієнтовно півсотні майбутніх батьків, яким лікарі та мами із успішним досвідом грудного вигодовування дали поради, розповіла Суспільному гендиректорка Волинського обласного перинатального центру Ірина Горавська.
З року в рік такі заходи в підтримку грудного вигодовування відбуваються в нашому закладі. Це особливо важливо в той час, в який ми живемо, в умовах військового стану, тоді, коли ми розуміємо, що в будь-який час наша дитина має безпечне, збалансоване, тепле харчування, і мама завжди може погодувати свою дитину, перебуваючи в укритті, перебуваючи в якомусь психоемоційно не зовсім стабільному стані, в умовах, коли вона може не знайти якогось іншого харчування для своєї дитини.
Іванна Остапчук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.